Всім привіт! Сьогодні ми з вами традиційно робимо прогноз на наступний робочий тиждень з 12 по 18 лютого. Подивимося, що нас чекає по активності та по енергіям так, на наступний тиждень. Вас, як завжди, буду просити залишати свої вподобайки, пишіть у коментарях загальні запитання, буду на них відповідати. Більше моїх прогнозів подобово на кожен регіон країни ви можете побачити у телеграм-каналі та на моєму ютубі. Посилання є у шапці профілю. Тиждень буде знову достатньо активним. Просування повітряним простором, як наче, знаєте, продовжується. Ось тому бажано реагувати зараз на всі попередження, повітряні тривоги. Понеділок. Провокації від ворога понеділок будуть. Дуже сильно це буде впливати на наш емоційний стан, активність у повітряному просторі, вона буде залишатися. Так? Далі, вівторок. Що несе нам вівторок? Вівторок несе багато хитрощів, проявлення. От, вівторок для нас зовсім нестабільний, дуже емоційно і фізично складно, велика напруга та залежність. От, вівторок, темний період доби може дати наслідки, тому будьте дуже-дуже уважні. Енергії на вівторок достатньо йдуть складні. Середа може бути масова активність, тобто це багато областей може бути в тривогах, так, або вся країна. Місцями буде неспокійно, гучно, відпрацьовувати буде захист, та під напругою будуть знаходитися знову ресурсні об'єкти. Далі, четвер. Четвер, активність, яка може теж нести нам місцями наслідки, тому звертаємо на це увагу, спокою поки немає. П'ятниця. Багато тривожності підніметься от, у людей. Активність так, але захисні системи будуть працювати, йдуть повторювані процеси, циклічні події, так, по пересуванню та захисту. Субота. Субота ми будемо спостерігати ситуації з наданням допомоги. От, і субота несе дуже багато якихось ілюзій, обману, брехні з боку ворогів, як наче будуть нас намагатись виводити з рівноваги. Кінець тижня, неділя. Неділя, що нам принесе неділя? Захисні системи будуть відпрацьовувати. От, неділя, будуть прийматися якісь дуже важливі рішення, і неділя мені іде достатньо велика напруга на лініях, межа, прикордонні території, лінії зіткнення. Будьте дуже, будь ласка, уважні.